Друзі, всім привіт! Мене звати Юрій. Хочу вам поділитися з вами рецептом, як я квашу помідори. Для цього нам потрібно помідорки помити гарненько, чесничок. Я ось так порізав, хрон, порізав листочки хрона, сухий укропчик, емаліроване відеречко. Хочу зразу сказати, що так як у мене зараз такі відерця, якби приміняти не положено, тому що якщо краска зійшла, остається метал, воно виділяє окись, ну, то якби використовувати його не можна. Ну, я в цьому году заказав собі дерев'яну бочечку, яку мені не вспіли зробити, то я мушу робити в цьому відеречку. Водичкою заливати до кінця не буду. О, то есть, а в слідуючому году буде бочечка, яка є спеціальна кришечка, прижимає дуже класно. І розсіл, який ми готуємо. Для цього нам потрібно на 10 літр помідор. Я беру стакан солі, пів стакана сахару, 6-7 лаврових листочків, 2 ложечки горчичного порошечку, 6-7 духмяного перчика, також чорного перчику. Все це переварили, воно настоялося, схололо. І потім робимо що? Робимо, беремо, викладаємо листочки хрону. На дно гарненько вкладаємо пару укропчиків, насипаємо туди хрончику і половинку часничку. Воно придає дуже чудовий аромат і різкость. Після цього викладаємо помідорки. Помиті помідорки. Зазвичай мені подобаються сіліроски. Також це домашні. Є і зелені, тобто і жовтенькі, і червоненькі. Я вчора вже відеречко зробив. Так що в мене тут помідорок мало виходить. Щоб вони були, я їх заправлю, а і ще цих 3 кілограмчика я добавлю.
І потім будемо доквашувати таке. Висипаємо туди остаток хрону, тобто хрону, лаврового листочка. Викладаємо перчик. Не перчик, а листочок накладаємо. Укріпчик. Хай у нас хрончик буде все отако. І заливаємо укропом. От і весь маринад. Ну, звичайно, я ще тут 3 кілограмчики докуплю, тому що відеречко я ввечері таке вже заквасив. Доложу тоді і все, 2-3 недільки, все готово. Аромат дуже класний. Помідорки получаються дуже-дуже смачні. Всім доброго, приємного апетиту і до зустрічі!